Знаходження відсотків від даного числа. Щоб знайти відсоток від заданого числа, я візьму приклад вісімнадцять відсотків від чотирьохсот. Можна робити двома способами. Перший спосіб, ну, якщо розмірковувати логічно, що, наприклад, сто відсотків це чотириста, да? Бо у нас про це число йде мова. Тоді логічно, що один відсоток це чотири. У сто разів менше, да? чотириста поділити на сто буде чотири. А нас цікавить не один відсоток, а вісімнадцять. Тобто це число у вісімнадцять разів більше за чотири. чотири помножили на вісімнадцять вийшло сімдесят два. Такий спосіб є. Тобто спочатку записати, що це сто відсотків, знайти один відсоток і потім помножити на необхідну для нас кількість відсотків. Спосіб номер два. Оскільки вісімнадцять відсотків, якщо записати десятковим дробом, буде вісімнадцять сотих, нуль цілих вісімнадцять сотих. Пам'ятаєте, да, як переводити? Ми з вами це розглядали. Тоді я просто це число помножу на чотириста. І вийде теж сімдесят два. Тобто, що першим способом, що другим способом результат виходить однаковий. Значить, вони рівнозначні, їх можна використовувати. Зрозуміліше вам перший, робите першим. Зрозуміліше другий, робите другим. Будь-яким способом.